Так, в нас е, спроба номер два, але маю надію, що все вийде. Ми продовжуємо. Сьогодні другий день сексуальності у часи змін. Хотілося б мені, щоб часи змін були два дні, а не так багато років, але тим паче продовжуємо. І говоримо сьогодні про парну сексуальність. Я трошечки скажу про те, що я раджу робити перерви, я і собі раджу робити перерви, і пити водичку, і вам раджу. А, якщо ви е, втомитесь, якщо ви будете розуміти, що ну, вже отут, да, так, так може бути, бо інформації багато, і вправ багато, їх аж шість. А, просто зупиняйтесь і подивитесь це в запису. Але я буду намагатись зробити дві перерви для того, щоб ви якось подихали, походили. Я не дуже сильно раджу вам е, слухати мене, просто ходячи повз, там, не знаю, побутових якихось речей в плані там прибирання, не знаю, там скролінга якогось, телека. Я розумію, що так може бути, особливо коли ми займаємось збіганням в такі справи від чогось важливого. Але сексуальність, правда, важлива, приділяти їй увагу, правда, важливо. Це наш ресурс. Там дуже багато ресурсу. І щоб пережити оці всі а, буремні, скажімо так, часи, нам, правда, треба звідкись його брати. І він в нас є. Давайте спробуємо його взяти. Якщо ви будете щось пропускати, ви нічого не пропустите. Знаєте чому? Тому що ви візьмете сьогодні рівно стільки, скільки готові взяти. Це не, не патетика. Просто наші психологічні, психічні захисти, вони таким чином працюють, що ми можемо чути цілий масив інформації, а брати з нього рівно те, що ми зараз готові, готові переварити, готові якось інтегрувати в своє життя чи щось осмислити. Це важкий процес. Тому я створила таку презентацію, яка більше для вас, ніж для мене, як опорна, і вона буде у вас на руках, бо там описані практики, бо там такі дуже ну, важливі моменти. У вас це буде, будете перечитувати, будете щось нове відкривати, а ми починаємо. А якщо комусь захочеться робити перерву, ви мені скажіть, добре? Зараз я ще навчусь перемикати. Дивна якась історія з цією презентацією в мене.
О! Нагадаю, що ж ми продовжуємо. Ми е, довго говорили про індивідуальну сексуальність, і я вам обіцяла, що будемо сьогодні говорити про те, як вона, в принципі, перетворюється, да, на пару. І е, ми говорили багато, як вона формується, як її досліджувати, що робити. Ми робили практики, я маю на увазі, ви робили практики, я про них розповідала і одну навіть е, змогла вам надиктувати, да, як медитацію. А, хоча все ж таки, е, ну, це медитацію важко назвати. Це сканування тіла з фокусом на е, пошук задоволення, і це не моя знахідка, це більше я це обробила на свій лад, да, тому що це е, я теж на одному з навчань взяла, і е, мені здалося, що це дуже крута історія для повернення в, те, в тіло, і я, е, мені не вистачило декіль, декількох моментів, і я їх додала. І е, я маю надію на те, що зараз ви це дивитесь, і ви це, це вже зробили, ви знаєте, як це робиться. Якщо е, хтось буде дивитись у запису, і е, ви м, там чомусь вирішили купити виключно тільки про парну сексуальність, я зараз, от прям це не пряма реклама, але прямий продаж. Я вам дуже раджу купити і той вебінар, який стосується індивідуальної сексуальності, бо це дуже круте взаємодоповнення. А, і ми говорили про те, для чого я взагалі ці практики описувала, да? Для того, щоб ви розуміли, як будувати зв'язок із собою, бо без зв'язку з собою я не зможу нікого почути іншого. А, відповідальність за мої відчуття, за ваші відчуття, за твої відчуття на тобі. І е, розуміння того, що сексуальність не з'являється не звідки, коли хтось з'являється навкруги, вибачте за те, що так багато з'являється, а сексуальність починається з глибокого усвідомлення себе, що мені подобається, яка я, яка моя сексуальність. І я вам нагадаю про метафору скельця. А, я порівнювала, пам'ятаєте, що я казала, що для мене а, сексуальність і розвиток сексуальності – це як а, ти знайшов десь на узбережжі, там, я виросла просто біля річки, і ми дійсно багато там щось робили, то в камишах, то жаби е, якісь там е, пригали, то ми перепливали, намагались переплисти Дніпро, ну, весело було. І я, ми тоді багато знаходили скелець, і я це згадала, і для мене, коли я вже виросла і вже стала сексологом, то я згадала, що були такі скельці, які ми носили з собою в кишенях, не питайте, навіщо <laughs> радянське дитинство, а і гралися то на сонечку, то в пісочку, ми їх терли, ми щось з ними робили, і ми показували один одного, один одному теж їх. І для мене ця метафора дослідження і розвитку власної сексуальності з цим маленьким скельцем, знайденим на узбережжі, вона якась дуже така повна, дуже зрозуміла. І я маю надію, що я в перший день змогла вам її передати, і нагадую про це зараз. А, тобто це твоя знахідка, ти щось виявляєш в собі і починаєш ти це досліджувати. А от коли поруч з'являється інша людина, коли, знаєте, так, реакція з'являється на іншого, то ми маємо пам'ятати, що таке ж скельце, це метафора, да, є і у цій іншої людини, у цієї. Ви розумієте? Тобто вона теж досліджувала чи не досліджувала, розвивала чи не розвивала. Воно а, залежить сильно від нас, але все одно є біологія, і людина біопсихосоціальна істота, нагадаю, і ми все одно якось розвиваємось, ми не лишаємось в одному місці і такими ж, як є. Але там виникає питання, а як ми будемо взаємодіяти? Як ці наші два скельця будуть взаємодіяти? Тобто починається все з того, що ми, ми взаємодіємо зі своїм тілом, з собою, розвиваємо ми це теж дотиками. Спочатку це роблять наші батьки, потім ми. І коли поруч з'являється ота сама людина, у якої теж в руках таке скельце, то там виникає питання цієї взаємодії. Тобто ми створимо щось прекрасне е, про задоволення, про радість, чи ми випадково, а іноді і ні, будемо ранитись тими гострими краями. Ми навчимося говорити, чи будемо ображатись і йти в таку дитячу позицію, ви мені маєте все давати, ви мені маєте мене хотіти, бо я бусинка така. Ми навчимося чути і відчувати потребу один одного, чи ні? Питання. І отут а, мій біль. Дуже часто, густо мені кажуть про сексуальність прям як про хотіння сексу. Я не знаю, звідки це береться, але сексуальність набагато глибше, і маю надію, що я це донесла, коли про індивідуально розповідала.
Але якщо ми кажемо вже про парну, а я вже кажу про парну, да, то це, по-перше, контакт. Як ми вибудовуємо контакт, будуємо. Дивіться, отут цікава історія, до речі, я це не внесла, але це окрема тема, вона цікава, про флірт. Я там секстинг зачеплю, і ви побачите, що там теж багато флірту, там так розвиток. Але зараз я хочу сказати, що контакт там може бути навіть, а, от мій контакт зараз з вами. Да, це онлайн, але теж про це поговоримо сьогодні. А, контакт з кимось, не знаю, там в під'їзд я зараз вийду, там охоронець, я йому посміхнуся, я привітаюсь, він зі мною чи ні. Бо в нас є такий охоронець, який чи ні. <laughs> А як ми поєднуємо власний досвід з досвідом іншої людини? А як ми знаходимо баланс між собою і е, оцією нашою парністю? Тобто оця індивідуальна історія і парна історія, вони, в принципі, дуже часто, ну, дев'яносто відсотків часу знаходяться в конфлікті, і ми обираємо. Ми навіть можемо вже не помічати, як ми це обираємо, але ми це обираємо. Треба про це казати і пам'ятати. І так, сьогодні ми будемо розглядати, що впливає на парну сексуальність у різні періоди життя, і, звісно ж, я буду чіпляти настільки а, вікові зміни, я взагалі їх прибрала звідси, бо я б тут п'ять годин сиділа, скільки оці наші буремні часи. А, як обходитись з різним рівнем бажання, і може там щось цікавеньке ви почуєте. А чому сексуальність змінюється в різні періоди життя? Як підтримувати близькість, не сексуальність, а близькість? Я поясню, чому я про неї буду говорити. Як говорити про секс? Так, щоб не ранитись, так, щоб не боятись. І будемо говорити про фантазії, бо фантазії – це класно. І, по суті, як і в перший день, я вам казала про те, що сприйняття – це відчуття і уявлення, тут нічого не змінюється, і логіка буде така. Ми будемо і з відчуттями, і з уявленням. Я вже сказала, що я вдячна вам за багато питань в особисті, і я буквально на колінці дуже швидко робила так, щоб практик було шість, як і в перший день. Це все е, сталося, знаєте, прям із простору, бо мало бути три, і взагалі набагато менше інформації, але не вмію. І це, на мій погляд, цей вебінар з цими практиками, з цією теорією максимально дозволить глибоко зануритись в цю тему і максимально відповісти на ваші внутрішні запити.
В нас не такий формат, де я буду потім три години відповідати на питання, і е, я, в мене є такий е, задум зробити якісь прям дійсно по чотири, по шість годин, да, два дні, але це не сьогодні, тому поїхали. Що впливає на сексуальність у стосунках? Та те ж саме впливає, що, в принципі, на індивідуальну сексуальність, але давайте подивимось, що тут. Е, психологія, фізіологія, контекст, досвід, якість стосунків. Чому я психологія назвала? Бо е, зрозуміло, що психологія – це наука, але е, це не професійне навчання, і я дуже часто чую, що люди саме так називають. Я вже перестала до цього е, якимось чином чіплятися, і навіть тут сама отак схематично це зобразила. Поїхали. Що за фізіологія така? Ну, все було в перший день, да? Тестостерон і кортизол. Просто нагадаю, більше стресу, більше кортизолу, менше тестостерону. Менше тестостерону не хочу. Причому не хочу тут не стільки про сексуальне бажання, да, не хочу. Взагалі якось мало може хотіти всього. Просто нема оцього імпульсу, нема такої, знаєте, я це називаю нарваності. Її просто нема. І тоді виникає таке замкнене коло. Один партнер переживає стрес, втому, страх, просто очень, дуже сильний стрес, подавленість. В нього знижається потяг, а інший партнер починає це сприймати як е, відторгнення. Є такі випадки, коли це сприймається як покарання за щось. Тобто фізичне виснаження одного з партнерів автоматично впливає на іншого. І завжди буде всередині таке питання, а секс взагалі доречен? Доречний зараз? Він, йому взагалі місце є? Психологічні фактори. Тут я вже прийшла до тями і не стала писати психологія. А, я прям в дужках кажу, що це про емоції і безпеку. Такі, знаєте, ми все ж таки, коли об'єднуємось, в нас стається, я це зву таке опилення, я не знаю, як це е, українською зараз швидко перекласти в своїй голові, такий взаємний обмін. А, і якщо один з партнерів відчуває постійну тривогу, він переживає, це перекликається з тим, що буде скоро відчувати інший партнер, якщо, якщо в нього нема ресурсу це контейнувати і переробити, тобто підтримати, да, це називається.
І е, оця трансляція такого стану іншій людині, якщо це якісь е, не просто там година, да, а дні, місяці, це дуже важка історія. І тоді ключовою стає емоційна безпека. Наскільки я поруч з тобою можу бути собою? Наскільки я можу бути собою двадцять чотири на сім? Тобто, наскільки я можу боятись, мені зараз страшно, наскільки я е, можу хотіти навіть з цим страхом, навіть з цим е, якимось подавленим настроєм бігати, щось робити, до тебе приставати. І ти не сприймаєш це як якусь маніакальну історію, а кажеш, Боже, як радісно, що ти сьогодні почуваєшся саме так. Тобто це про базу, базове почуття довіри, захищеності. І е, якщо цього нема, то ускладнюється проявленість сексуальності. Е, їй просто є місце в мені, але неможливо цим ділитись. Якщо зовсім депресивний стан, дуже погано, то і е, включеність, да, е, оцього мостика, де я до себе теж можу звертатись і брати звідти ресурс, теж проблематично. А, контекст. Я взагалі вважаю, що контекст надважливий. Тобто я не знаю, що е, важливіше за е, той контекст. Я бачу, що мені хтось пише, що мене погано видно. Я навіть не знаю. Давайте покличемо Крістофора. Може, Крістофором е, витрім камеру і стане краще. Вибачте, зараз я трошки зникну. Чи краще стало? Я сама ніби як бачу, я ж маленька, що ніби як краще стало. Дякую, дякую, що я е, не зовсім опозорилась грязною камерою. Ну, подивимось. Дивіться, контекст. Це так звані зовнішні умови, але контекст – це не тільки умови, це переплетіння всіх умов. От ми можемо бути дуже здоровими, але нас буде оточувати щось, що на нас впливає постійно, і ми будемо іншими. Як казали на початку двадцять другого і двадцять третьому, ще ця фраза часто густо була у просторі, що це ненормальна ситуація, але це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. І е, оце і є про контекст. Ми маємо розуміти, що скільки б я тут не говорила, що можна робити, що треба робити, що взагалі людство з цього приводу придумало, що я вам раджу. Ну, пофіг буде, якщо Оце роз'єднання, яке у війну сталося, да, воно насправді було і до цього. Я не вважаю, що війна зробила так, що люди розлучаються. Ру-, люди розлучаються, тому що війна підсвічує а, якісь акци-, ну, такі, м, історії характерів, з якими люди не хотіли зустрічатися. <clears throat> Вибачте, треба пити. Але а, що стосується сексуальності, я буду сама себе повертати, що ми виключно про сексуальність сьогодні, то там така історія, що для когось контекст війни, оце роз'єднання, створює навпаки таке прям бажання, тугу, бажання мати той секс, прям мацати е, ту жінку чи свого чоловіка, ну, яка різниця. А у іншого, і ви зрозумієте потім, чому це може відбуватись, а у іншого взагалі все пригнічується, бо стрес такого рівня і невизначеність такого рівня, тобто небезпека, що який секс, а секс не є базовою потребою, ну не є. Розумієте, оце б все не відключалось, якщо б секс був базовою потребою, бо і репродукція не базова потреба. І вона відключається, коли організму не вистачає будь-чого. Все продумано за нас і до нас. І е, я ще тут спеціально зробила таку ремарку, ми про неї будемо говорити ще. Дивіться, є така е, штука, як надмірна близькість. Пам'ятаєте, коли я в перший день розповідала про гормони, я казала про окситоцин. І він робить нам багато доброго, він взагалі класний, і знеболювальний, і збуджуючий, і про прив'язаність, про багато-багато-багато всього. І народжувати допомагає, да, і якось відновлюватись після цього. Але коли його забагато, нам не до сексу.